Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Як себе має почувати людина, яка з перших днів війни активно включилася в волонтерство, допомогу армії, втратила свій час, свої кошти, своє життя і замість подяки від суспільства отримала кримінальне провадження? Поговоримо про це, також про те, як віра може допомогти пережити такий складний час. У нас в гостях Назарій Островський, який є волонтером, який є депутатом Бродівської міської ради і служителем спільноти «Благословення». Вітаю тебе, Назаре.
Привіт, брате. Привіт.
Я дуже радий, що ми можемо нарешті зробити з тобою ефір. Я хотів це значно раніше організувати. Ось, і я просто можу лише здогадуватися, що ти пережив за останній рік, скажімо так. Бо це, бо це не тільки війна, це також і кримінальне провадження, яке ти отримав як вдячність за твоє волонтерство. Ну, слава Богу, воно вже закрите, так що ми можемо говорити це як в минулому часі, і це дуже приємно. Але я думаю, що нашим глядачам дуже важливо почути, як ти себе почував після от всіх років і зусиль, які ти вклав в служіння, в волонтерство, отримати такий фідбек. Це перше. А друге, як, то, як ти не зневірився, як твоя віра допомогла тобі це пережити?
Коли ми там в чотирнадцятому році їздили там до наших хлопців в Авдіївку, в східний напрямок, та, це ще було АТО, збирали там по парафіях якісь пакунки, везли це. Тобто це було зовсім по-інакшому, коли це відбулося вже під час повномасштабної війни, коли почалось це вторгнення, коли час йшов на дні, деколи на години, коли ти лягаєш і ти розумієш, слухай, я не можу заснути, бо треба щось робити, бо коли тобі всередині твоє якесь нутро не дає взагалі спокою, як, треба ще щось, ще щось, все мало, все мало. Якийсь такий постійний стимул, який просто гнав вперед щось робити. І, відповідно, ми почали займатися абсолютно всім, як і всі. Та? Тобто волонтерили по всіх напрямках. І е, там від дитячих підгузок до бронежилетів, касок. Ти, зрештою, ти пам'ятаєш, як ми включилися в це, в наші донори, партнери з е, І Ен Сі, з Європи, як вони почали допомагати. Ця вся комунікація, що потрібно, як потрібно. Та? Тобто, і якось старався бути таким певним універсальним солдатом на всіх ланках, де треба було переговорів, то ми більше переговорювали, бо розумію, що просто носити якісь пачки, бути корисним в цьому – це важлива справа, але були, коли були, ця ніша була зайнята, то люди робили це, я займався якимись переговорами, домовлялися з людьми, привозили це, відповідно, і бронежилети, і каски, і Навіть в перші дні були такі засоби спецзв'язку. Зараз вже, в принципі, про це можна говорити, але просто на, на шалені гроші, на шалені суми грошей е, там спеціальних сотових мобільних телефонів. Це перший тиждень війни. Це тоді, коли ми просто це на горбі через кордон перекидали е, завдяки добрим, чесним і таким чутливим, я би так, чуйним людям е, в прикордонній службі, які тоді не відвернулися, які також розуміли цю проблему. Та? Коли це все вже вибудувалось трохи, коли воно стабілізувалося, зрозумів, що е, треба робити те, на, на що дає по виходу максимальне ка ка де, максимальну користь. Це раз, а по-друге, те, що є найбільш затребуваним для армії. На той момент найбільш затребуваним для армії було два, два показники. Перше, це було е, зброя і засоби захисту, тобто бронежилети і каски. Друге, це були автомобілі. Автомобілі залишаються по сьогоднішній день одним з топових запитів. Чому? Тому що це є розхідний матеріал. Та, нам здавалося би, що таке? Купив автомобіль, він там на кілька років є, а там купив автомобіль, <laughs> бувало таке, що три дні проходило. Тобто ми там збирали ті гроші, везли, домовлялися, ремонтували, робили ще щось. І тут скидають фотографію, вже просто шкелет автомобіля спалений. І ти як? Але розумієш, це війна, і ти розумієш, що цей запит є супер потрібний, супер треба за нього йти. І ми бралися і знов, і знов, і знов. І таким чином, ми коли це почали робити, ми сконцентрувалися виключно на автомобілях, тобто ми відкинули всі інші діяння, де якось в вигляді комунікатора воно було, коли люди зверталися, я просто десь перенаправляв на інші волонтерські організації. Але ми займалися виключно автомобілями. І цей, ця вся справа пішла досить успішно, як на мене, тому що ну, в нас на початку війни, коли ми там рахували, не пам'ятаю, перший західний робив, до речі, про наш сюжет, тоді було тридцять днів сорок два автомобілі, якщо не помиляюсь.
А загалом скільки вам вдалося завести?
За, ну, загалом тут можна по-різному це рахувати, якщо брати нашу вузьку групу людей, тобто у нас там четверо, четверо, шестеро людей, та, то це було зараз, станом на зараз сто п'ятдесят автомобілів. Але якщо брати більш ширшу групу, бо ми були змушені комунікувати, і це було правильне рішення з іншими волонтерами в тому напрямку. Тому що вони казали, наприклад, слухайте, у нас же нема грошей, але там, наприклад, в Литві є машина, заберіть хтось. Ми там шук, забирали, або ми ту інформацію ділилися. Тобто це такий був певний хаб, в якому ми ділилися думками. Зрештою, зараз той хаб залишився, ми ділимося тільки кримінальними провадженнями. <laughs> Як хто проживав. Зараз про це можна сміятися, але це насправді не є така смішна е, справа. До неї повернемось. І по автомобілях воно виглядало так, що якщо брати ту ширшу групу, то вже, напевно, поза триста автомобілів, які приїхали, які... І це, я повинен відмітити, дев'яносто відсотків з цих автомобілів були привезені до кримінального провадження. І, на жаль, це кримінальне провадження дуже сильно сповільнило темпи, тому що замість того, щоб займатися волонтерством, замість того, щоб дійсно спрямовувати всю свою силу, енергію, ресурси, гроші, час на, на корисну справу, так, ми займалися кримінальним провадженням, їздили по Києвах, займалися різними прес-конференціями, змінами до закону, ну, тобто пропозиціями щодо змін до закону, та й взагалі ця вся діяльність пов'язана з кримінальним провадженням.
Вона забрала дуже багато часу. І повертаючись до твого першого питання про емоції, про пережиття, слухай, це було дуже важко. Це було просто дуже неочікувано. Давай так будемо відверто. Я, в принципі, не є слабких людей, я по життю такий боєць, я привик іти, рухатись, боротися. Тобто я не шукаю легких шляхів. Та? Тобто я завжди, якщо є виклик, я цей виклик приймаю і йду по ньому. Зрештою, як було і в цей раз. Але тут це був такий, е, знаєш, удар нижче пояса, удар взаді між ребра.
Удар нижче пояса.
Я, я не знаю, як це відхарактеризувати. Це був дуже болючий, дуже підступний удар, підступний, тому що він був побудований весь на брехні й провокації. З першого, з першої букви цієї підозри, з першої букви цього кримінального провадження, це була просто суцільна брехня. Починаючи від того, що е, будували вони ці обшуки, чим вони аргументували судді, вони говорили, що е, Островський десь там на якомусь невідомому ресурсі е, розмістив оголошення невідомого змісту, невідомого, все було невідоме. Тобто не то, що невідомо, а цей позивник, він не пам'ятав цього, але він дуже чітко запам'ятав десять цифр мого номера на пам'ять, оце що було, і запам'ятав, що я саме продавав автомобіль, який був у Львові. Ну, це брехня.
І, то які звинувачення були? Може, ми так?
Звинувачення було продаж гуманітарної допомоги. Тобто, ну, пряма стаття, це є двісті перша стаття Кримінального кодексу України з позначкою два, про продаж гуманітарної допомоги, і це нова стаття. Та? Тобто це стаття, яка в квітні була проголосована парламентом. Відповідно, ця стаття не мала кримінальних проваджень. І, на жаль, ця система, те, що ми зараз розібралися, та, вона побудована так, що якщо є стаття, то в кінці місяця чи в кінці року має бути звіт, скільки по тій статті, як в Радянському Союзі. Та? Тобто скільки звіту, от скільки по цій статті, ми ж статтю придумали, а ви що, не працюєте, ви нічого не робите, значить, якщо нема по статті людей, злочинці є, є, погані волонтери є, будьмо об'єктивними, є, так? Але для чого нам шукати когось або підставляти, наприклад, тих, хто є якимось чином дотичний до нашої системи? Та, бо якщо ми говоримо про неправ... таких волонтерів недоброчесних, та, їх є багато, але вони є дуже пов'язані з правоохоронними органами, з органами влади різних рівнів. Та, і ми по, по гучних справах українських можемо це бачити. В Запоріжжі е, тонни гуманітарки, тонни вагонами крали гуманітарку. Ми бачимо якесь кримінальне провадження, десь кудись воно пішло, щось почали робити і десь це все дуже тихо заглохло. А, звичайно, набагато легше прийти до волонтера, його підставити, представитися військовим, сказати, що в мене в бліндажах помирають мої побратими, ми не маємо чим евакувати, бо нашу е, машину розбили, нам треба вже на вчора, на вже, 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 нам зібрали наші благодійники кошти, ми готові за ці кошти вам е, забрати це авто, а ви у цьому підрозділу, якому ви привезли, привезіть, бо вони ще формуються, вони мають час чекати. Оце ті аргументи, якими вони просто вкатали всіх, вибач за сленг, так, бо це так і так воно є. Вони от, по оці всі кримінальні провадження, вони мають одну характерну особливість, всі пов'язані. Це є провокація. Та, тобто шукали людей, які на гачку. В моєму випадку це персонаж, який Працює в військкоматі, та, ну, на той час, чи військовій частині на забезпеченні працював, але вже коли ми навели справки, коли ми зрозуміли, хто, що це за персонаж, це персонаж, який працював в київській поліції до військового вторгнення, та, тобто постійно був. І потім, коли він був, він був там чи слідчим, чи опером в київській поліції, і потім пішов служити туди, і, відповідно, потім чисто випадково він став заявником моєї справи і от, власне, цим підставною особою. Важливо сказати, знаєш, таку ремарку про людяність, і ми зараз повернемося, напевно, в русло ролі Бога в цій історії, але про людяність. І я перед собою е, мав якісь певні такі дзвіночки, і коли ми взагалі сідали, вже обговорювали, ми, ми бачили, що вже певні кримінальні провадження по країні пішли, і ми розуміли, що той об'єм і масштаб, в якому ми робимо, та, бо ми ж не є там всеукраїнська якась волонтерська організація. Ми взагалі, давайте так, не були взагалі організацією як такою. У нас просто був Святослав Літинський, який відомий мовозахисник, та, тобто який там борець, він має супер крутий авторитет в суспільстві, та, і під його парасолькою, так би мовити, та, ми дуже органічно склалися в команду і почали робити цю корисну справу. Але цей об'єм, який ми робили, та, він говорив про те, що так чи інакше до нас прийдуть. І от коли почалися ці настирливі дзвінки, я кажу до наших, слухайте, щось є тим один персонаж, якось, ну він дуже мене по розмові якось розводить, але якось так майстерно говорить, ніби щиро, по-російськи постійно говорив зі мною, та, тобто, і думаю, ну, я не знаю. І мені наші товариші кажуть, слухай, давай напишемо заяву на нього в поліцію за провокацію, тому що оте, що він говорить, це провокація. І я вже більше того, ще до моїх обшуків я вже почав наші розмови записувати, тому що я дуже самокритичний до себе, і щоб не, щоб мені не здалося, що це просто якийсь мій накрут, я цю розмову записував, давав колегам, кажу, а ну давайте послухаємо. Бо мені здається, що людина нас якось тут, ну, щось вона тут мене витягує на щось. І мені кажуть, слухай, треба писати заяву в поліцію на нього, бо це провокація. Дивись, що робиться в країні. Я кажу, ви що, здуріли чи що? Я кажу, ти як? Він військовий? Я в часі війни зараз на військового напишу заяву в поліцію. Ви, ви собі уявляєте, як, який це, я, як це? Тобто в моїй парадигмі світогляду взагалі не стояло таке питання, щоби писати заяву на військового в часі війни про якесь правопорушення чи якусь, про якусь провокацію. На жаль, я був неправий. Чи я жалію про це? Ні. Ти знаєш, чи я за це постраждав? Так. Чи ця заява би допомогла мені в майбутньому в цьому кримінальному провадженні? Дуже допомогла би і, напевно, би скоротила цих десять місяців значно до меншого періоду, бо ми би зафіксували цей момент провокації. Я так думаю. Але я точно би, точно не жалію про те, що я зробив. Тому що я зробив дуже згідно по совісті, я дуже по совісті зробив, так?
Благородно.
Тобто навіть там по-християнськи, само собою, і дуже благородно, тому що знаючи, підозрюючи, що це провокація, що це, власне, той персонаж, е, воно так відбулося. Хоча повинен сказати, що він не єдиний, хто звертався з провокаціями, він не єдиний, кому ми, кому я також допоміг дати автомобіль, але чомусь по там тих епізодах нічого не прилетіло. Тобто я не виключаю, що, можливо, просто люди настільки це щиро так говорили, спілкувалися зі мною, що дійсно вони просто цю інформацію знавали, бо в мене було кілька підозр. Він був один з них.
От, але ну, так, так воно склалося.
Якщо писати, треба було на всіх писати, правда?
Ну, не то, що на всіх. В той момент саме на нього, тому що він був самий яскравий, він самий настирливий, він там е, постійно ця провокація. Та й, зрештою, в мене були ці записи, які також, до речі, мені допомогли. Е, і ти кажеш про роль Бога, і тут від першої секунди завжди був Бог. Та? Тобто він вів, він е, показував, він дуже, е, як Бог, знаєш, е, любить ніжно це, не настирливо, без якогось примусу, та, це робив, дуже органічно. Е, чим ти маєш займатися, як ти це маєш робити. У мене по сьогоднішній день збереглося таке, знаєш, гіпер е, глибоке бажання, яким я себе постійно стимулюю, може так, або навіть десь під'їдаю, типу, що ми замало робимо, що ми замало робимо. І саме оцих десять місяців це для мене супер удар і супер така втрата в тому, що ми збили свої можливості, та?
Могли б зробити.
Тобто ми вибились, от уявляєш, та? Тобто є там е- потяг, електропотяг, який там тягне за собою купу вагонів, він набирає швидкість, він суперефективний, він йде, і тут в один момент ти його зупиняєш повністю, і тепер, а далі їдь, все, питань немає, їдь далі. Ну це вже практично неможливо, мені так виглядає, до тих масштабів дойти, до яких воно було. Та й зрештою, волонтерство як таке в цілому зараз люди втомилися, дуже втомилися. І волонтери втомилися, і втомилися жертводавці, втомилися. Зараз пішла гра вже така, знаєш, на виснаження. Тобто люди виснажені, але ми однозначно, я завжди про це говорю, тут повинен сказати, що ми не маємо здаватися. Ми не можемо, ми не можемо собі дозволити здаватися. Тому
Я думаю, що в цьому моменті дуже важливо заакцентувати на цьому, що ти сказав. Може, навіть цього не помітив. Але, знаєш, ти, котрий пережив, зробив дуже багато, пережив замість вдячності кримінальне провадження, всі ці переслідування, і ти залишаєшся на тій думці, що треба продовжувати допомагати армії. Я думаю, що це дуже важливий меседж, заради якої важливо було потрібно робити всю цю програму. Тому що люди, які нас дивляться, справді відчувають виснаження, їм тяжко, не так легко навіть сім'ю прогодувати. Але я думаю, що дивлячись на твій приклад, вони можуть зрозуміти, що все ж таки треба продовжувати працювати, треба продовжувати робити. Це перше. А друге, знаєш, все ж таки є добрий фінал в цій історії. Тобто провадження тобі закрили, тебе оправдали. Е, так розумію, навіть в суд не пішла справа. Е, от чи це дає надію на те, що все ж таки, ну, попри м, всі ті проблеми, які ми маємо з правоохоронними органами, те, що вони, як і в Радянському Союзі, виконують певний план, незалежно від того, винен чи не винен, все ж таки от десь переміг цей здоровий глузд, е, перема... система якось, ну, от виправдала тебе. Чи це унікальний твій випадок, а з іншими так нема? Що ти, що ти про це скажеш?
дивись, я скажу, що наш випадок є насправді унікальний. Без перебільшення, поясню чому. Дивись, з одного боку, якщо пригадуєш, коли це почалося, поліцейська ця система правоохоронна, вона була супер налякана оцими Обшуками і тим резонансом, який піднявся, зокрема через обшуки Святослава Літинського, та, тобто і в ті ж дні були і в мене обшуки. І для того, щоб хоч якось робити, вони, президент покликав на коврик, скажімо так, міністра, начальника поліції Клименка, який зараз, до речі, є міністром внутрішніх справ. Ну і запитався, що, що, що робиться. А йому дали відповідь, відосик там такий скріплений, порізаний, розмови з двадцяти розмов склеєні, знаєш, там, ну, з двадцяти слів можна склеїти будь-що, ребус зробити, якщо, якщо за бажання. Тобто йому це все подали, і тоді президент сказав, що злодії, шахраї не можуть бути волонтерами, крапка. Чи це є натяк на правоохоронній системі, що давайте гасіть їх по повній, вибач, знову ж таки, за сленг, бо я, ну, тут якраз ті слова, знаєш, які йдуть. Я думаю, що так, що це був натяк президента. Чи розібрався президент? Безумовно, ні. Я більш ніж впевнений, що це не було сказано якось дуже спеціально, чи він там мав якийсь умисел в тому. Абсолютно, це і взагалі, знаєш, наша справа і рівень президента, і рівень проблем, які він вирішував тоді, вирішує зараз, це взагалі не, не співставимі в рівні. Але до чого я веду? Веду до того, що ця справа була особисто на контролі в Офісу президента, так, наше кримінальне провадження. І ми бачимо зворотній бік медалі. Здавалося б, вся правоохоронна система працювала на те, щоб ту справу просто довести до суда і просто зробити показовою, що от таки ми ж казали правду, що от вони такі-сякі, а ми тут правильні. І з іншого боку, та, знаходиться, е, я би це назвав справедливі і, а в першу чергу відважні правоохоронці в Генеральній прокуратурі, які не побоялися зробити непопулярне рішення, які не побоялися взяти на себе відповідальність. Так? Е, я, слава Богу, знайомий з цими людьми, та? Тобто ми спілкувалися, багато спілкувалися, багато говорили. І в одній з приватних розмов я казав, ви знаєте, ви та людина, якій я вірю. От просто вірю, по-людськи вірю. Хоча в мене жодної віри до системи в цілому нема ніякої, тому що ця система просто шляхом обману, провокації мене загнобила, та? Тобто, ну, наслідки, ми про наслідки ще поговоримо, звичайно, але я вам вірю, от реально бачу. І як воно все відбувалося в цілому, та? Тобто, була, з нашого боку ми почали стукати у всі двері, які тільки можливо. От де ми, де ми тільки не бачили, ми всюди стукали. До народних депутатів, до громадських організацій, до засобів масової інформації, до журналістів, до міністрів. От кого знали, от кого пам'ятав, знав, десь зустрічалися, та, от до тих і стукали. Та в моєму випадку тут зіграв величезний плюс моя політична діяльність і ті якісь знайомства і зв'язки, які я там так чи інакше здобував впродовж там свого життя, політичної, політичної кар'єри. Та, це зараз зіграло мені в плюс, коли люди знали мене особисто, Бачили це кримінальне провадження і розуміли, що щось тут не то, тому що знали особисто, бо мали, бо знали мене. Та? От такий важливий факт. Ми купили автомобіль в Польщі, є купча польська, та, польський документ з печаткою, який підтверджує, за скільки я купив цей автомобіль, купив, коли я купив цей автомобіль. Та? Але для слідства цей документ пропадає. Ну, тобто, для слідства, слідство говорить про те, що вони десь ту машину взяли, в когось вона просто впала, отак, на кордон впала, він прийшов собі біля кордону, взяв ключі і заїхав в Україну. Отак воно виглядало в очах слідства. Та? Коли ми пішли в Генпрокуратуру, ми їм це показали, показали всі документи, показали все. Але навіть трошки забіг наперед, розкажу про Генпрокуратуру в цілому. І от ми зустрічаємося онлайн, поговорили онлайн, я кажу, а чому ми тут зустрілись, хлопці? Ну, ще раз вам пояснити, щоб ви покивали головами. І я там сижу, а там сидить ряд прокурорів, які от саме за мою справу, той в телефоні бавиться, той ще десь. Я там зупинив всіх. Кажу, слухайте, люди добрі, ви не цінуєте мій час далі. Я для чого тут збираюся? Мій час вартує. Ну, я не можу витрачати його на те, що ви сидите клацаєте. Для кого галочку поставити? Та давайте закриваємо і більше не будемо займатися. І це, знаєш, це зачепило. Це реально зачепило. Я кажу, ви мене не поважаєте. Ви мене мало того кримінальне провадження не поважаєте, так ви зараз мій час не поважаєте. Я ж сижу перед вами, говорю не для того, щоб ви в телефоні сиділи, тетріс бавились.
Слухай, дуже відважна позиція, така гідна, гідна.
А, ну, я вже, за... Ти знаєш, я в один момент там ще думав, як себе поводити, як говорити, і в один момент я просто зрозумів, що все, я б'юся. Тут же бій пішов за життя, та? Тобто і тут треба вже ті рани, які є, треба просто братися. І все, і ми почали битися. Я почав битися. І так само було. І я кажу, ну, закінчилася розмова, я там нічого для себе не побачив. Я розумію, що вони акуратно збирали всю інформацію. Та? Я вже зараз відкривається повна картина, вони давали запити на прикордонників, на митницю, скільки автомобілів ми привезли, скільки їх передано, які підрозділи, давали на військові частини запити, чи дійсно ми привезли, передали, як було по грошах. Ну, тобто, розумієш, це ж не одна машина. Ну, це коли у тебе сто п'ятдесят машин, ну так чи інакше, ти їх знайдеш, знайдеш тих людей, яким ти привозив, і вони в цьому розбиралися. І справа в тому, що от коли вже пішла наступна зустріч, я кажу, ми приїхали в Генпрокуратуру, наше волонтерське середовище, оце ці чати, яких ми, вони були дуже налаштовані негативно, ну, в більшій своїй мірі. Так? Тобто це, це чергове замилювання очей, вони нас прокатають, вони нам знов нам там розкажуть, що вони для, для е, медіа і для суспільства, що вони ніби щось роблять для волонтерів, але насправді нічого не зроблять. І я цілком, я також поділяв ті самі думки, знаєш, я був в тих самих, ну, в тих самих пережиттях, бо я те саме бачив. Але повернусь до того, ми стукали де могли, і я для себе бачив в тому ще один шанс постукати, так? Я як приїхав, кажу, я, я схильний вам вірити, давайте поговоримо, гірше мені вже не буде, так? Тобто, а є можливість, давай ми ще одні двері постукаємо, і, можливо, в цих дверях відкриють, і справді в цих дверях відкрили. Це був теж той такий дуже відважний крок, бо Нас там, коли була ця така вузька зустріч в Генпрокуратурі, і вони кажуть, та ви не думайте, що ми всі погані, їх там всі просто... Розумієш, мені теж був в чому їхня відважність, тому що вони запросили нас на свою територію, сіли самі, посадили навколо себе купу волонтерів, які незадоволені, і їх просто розривали там. Розривали той...
Тобто все-таки роль суспільства дуже важлива була в цій історії.
Безумовно, резонанс, суспільство, да, безумовно. Якби це не піднялося, це би не, не дійшло би. Розумієш, тобто ми писали в Генпрокуратуру, важливий факт також, ми писали впродовж цього кримінального провадження три або чотири рази писали е, листи, звернення, пояснювали аргументовано і отримали стандартні відмазки, там, відписки, що в... ця справа займається Київська прокуратура, порушень не знайдено, справа, е, всі докази є, ми йдемо далі. Це стандартні відписки тієї самої Генеральної прокуратури, розумієш? Тобто, але іншого підрозділу. І тут знаходиться підрозділ, який бере на себе сміливість, відповідальність, занурюється в це все. Тобто наша справа вже пішла до суду, так? Тобто ми по двісті дев'яностій статті ми вже ознайомилися з матеріалами слідства, ми вже підписали акт про обвинувальний акт, який нам так і не дали. Ми підписали, нам його так і не дали. І, власне, Генпрокуратура втрутилася, цю справу відтягнула назад, розібралася і закрила цю справу. От так десь приблизно. Тому я повинен тобі сказати, що в наших правоохоронних органах є е, люди з честю, так, і я таких людей знаю, і всім волонтерам важливо зараз сказати про це, я про це завжди говорю, і зараз особливо про це говорю. Наш кейс унікальний, бо з одного боку президент мав це на контролі, або офіс президента, так, а з іншого боку е, офіс генерального прокурора закриває. Оце є той суперпоказовий кейс правильного демократичного устрою, так, коли одна гілка влади до іншої гілки влади не має жодного відношення.
За правду треба боротися і не треба здаватися. Дуже тобі дякую. Нехай Бог тобі допомагає ще привезти не одну сотню автомобілів.
Дякую, брат. Дякую за підтримку, яку ви дали, тому що ця підтримка дуже була важлива для мене. Я, вона дуже відчувалася. Я хочу подякувати. Зараз є така можливість, я розумію, що ліміт нас часу, але подякувати тим людям, які не відвернулись. Тому що було, на, на жаль, було дуже багато людей, зрештою, з християнського середовища, та, які, е, які повірили цьому вкиду цієї інформації, та, які засумнівалися. Я абсолютно не тримаю жодного зла на цих людей, та? Але я тішуся, що Господь мені дав тих людей, які є навколо, спільнота і люди, які просто з оточення, та, різно, з різних, абсолютно різних таборів, різних оточень. Дуже часто люди, які були опонентами в, в моєму політичному житті, та, дуже сильно стали на допомогу. І це я щиро вдячний всім тим людям, щиро вдячний тобі особисто за ту допомогу. І я впевнений, що це, це без Божої руки тут би не було, без цього Божого ведення. Тому так є. Дякую.
Дякую. Дорогі друзі, я сподіваюся, що сьогоднішня розмова з Назарієм Островським дала також і вам натхнення, що правду потрібно відстоювати, за неї потрібно боротися, і ми є тими, хто змінить це, цю країну на краще, якщо будемо жити морально і будемо допомагати один одному, не боятися, е, е, власне, відстоювати честь і гідність. Дякую, що були з нами. Побачимося через тиждень.